Які впевнені в своєму майбутньому. І я вам прошу вас, кожен, який стоїть тут, завтра повідомте двом-трьом чоловікам, яких ваших друзів сюди всі. Якщо ми не будемо цього робити, то не буде ніякого результату. Я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік, початок революції. Починалось, тут стояло на Майдані, отут, чоловік сто - сто п'ятдесят. Коли ми пішли до губернатора нашого і сказали йому, що давай, складай повноваження, він знаєте, що відповів? Каже, ви там стоїте вас сотні, покричите, розійдете. Давайте, щоб не було зараз так, щоб Ядуха знав, що ми єдині і ми разом, щоб в них матня була мокра, і щоб вони знали, що буде як в Києві. Ми не будемо в дві тисячі четвертому році стояти і очікувати їхньої милості. Ми владу можемо взяти і самі. І хай вони знають це, і думають про це. І я, от ще моя думка така, звернутися до наших лідерів опозиційних, до Кличка, до Тягнибока, до Яценюка. Шановні, визначтесь сьогодні. Яценюк гарний економіст, нормальний економіст, шановний, очолює Кабінет міністрів. Кличко – людина, яку знає весь світ, яку знають і поважають. Будь президентом України, ти можеш її гідно представити. Тягнибок – патріот, націоналіст, людина, яка не дасть схибити Україні. Хай він буде головою Верховної Ради і буде контролювати ті закони, які вона приймає. Хлопці, визначтесь, зніміть корони, станьте з людьми. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні, я не знаю, що там твориться, але я боюсь, щоб зараз не рознесли штаб партії регіонів. Ну, їм не, не треба було вилазити сьогодні сюди. По норах сидіть, кайтесь перед людьми. Ви зробили, пролили кров, яку ніхто вам не пробачить. Партія регіонів, я тут листівки роздавав, у вас руки в крові. Ви били мою дитину. Ви били мою дитину фактично. Тому що ті, хто стояв на Майдані, це мої діти. Моя дитина сьогодні в Києві. Моя дочка сьогодні в Києві, мій брат сьогодні в Києві. Вони там, на Майданах. І я скажу вам ще одне. Ми маємо бути разом. Ми повинні єднатися. Ми повинні бути... Рад, Наташа, я тут побачив Наталю Рух. Наташа, іди сюди. Іди сюди. Я думаю, що вона одна з активніших учасників Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Я прошу, Наталя, скажи пару слів людям.
Доброго дня, шановна громада. Я би виступила, звичайно, але в мене постійно мокрі очі. Я з вчорашнього дня, я просто не можу говорити. Але
Наталка, ну ми ж не таку пам'ятаємо, ну перестала. Ну, жінка, але вона сильна жінка. Давай, кажи.
я вам скажу, що я... мій син сьогодні в Києві. Наші діти в Києві. Я вчора дивилася п'ятий канал, я не могла, я ридала, і ці враження вони в мене залишилися, я, я ще не звільнилася від цього внутрішнього стану, який мене переповнює. Але я тут була.